У США обговорюють удари України по російських складах зі зброєю у Брянській області, які могли вперше завдати далекобійними ракетами «ATACMS». Україна не підтверджує, але й не спростовує застосування цієї зброї для ударів вглиб по території Росії. Тим часом у Москві оголосили про зміну своєї ядерної доктрини, за якою напад з боку неядерної держави, якщо її підтримує ядерна держава, буде розглядатися як спільний напад на Росію. У Вашингтоні не здивувалися таким змінам, але кажуть, що на цю мить не бачать необхідності реагувати. Детальніше про це та більше говоримо з нашою кореспонденткою у Білому домі Юлією Ярмоленко, яка зараз приєднується до ефіру. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, спершу розпитаю у тебе про ситуацію на полі бою. Чи підтверджують у Вашингтоні, що таки зняли обмеження на застосування далекобійної зброї? І як коментують удари України по складах у Брянській області?
Остапе, нині у Білому домі офіційно чи публічно не підтверджують повідомлення ЗМІ. Утім, на умовах анонімності два посадовця адміністрації Байдена підтвердили нашій колезі у Пентагоні Карлі Баб, що дійсно Сполучені Штати змінили свою політику щодо того, як Україна може використовувати американську зброю всередині Росії. Що стосується повідомлень про ймовірне перше застосування далекобійних атакамсів на Брянщині, то на наш запит у Білому домі нас спрямували до українського керівництва, мовляв, це їм належить коментувати їхні операції. Поки в адміністрації Байдена не поспішають підтверджувати надання дозволу, дуже активно коментують цю тему американські законодавці. Зокрема, сенатор-демократ Марк Келлі сказав, що рішення адміністрації Байдена насправді є належною відповіддю на ескалацію Росії, а також буде сприяти підтримці Україні і спроможностям України захистити себе. А от лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл, хоч і а, дуже активно підтримував ідею надання дозволу і дуже активно про це лобіював, він, утім, розкритикував адміністрацію Байдена за те, що та надто довго зволікала. Він, зокрема, сказав таку річ, він сказав, що історія запам'ятає нерішучість і боягузтво цієї адміністрації у політиці щодо України. А наступна адміністрація, сказав МакКоннелл, через це успадкує більш небезпечний світ, з яким матиме справу.
Юлію, щодо ядерної доктрини Росії, в Білому домі кажуть, що в принципі не здивовані сьогодні таким кроком. Але розкажи детальніше, як в цілому це коментують і яку реакцію зараз бачимо на це.
Остапе, в Білому домі кажуть, що не здивовані зміною ядерної доктрини Росії, тому що Кремль про це вже певний час сигналізував. І, зокрема, про це нам сказали посадовці в Раді з нацбезпеки США.
Вони кажуть про те, що наразі вони не бачать зміни ядерної позиції Росії, а відтак не бачать причин, щоб змінювати ядерну позицію чи ядерну доктрину Сполучених Штатів. У Пентагоні Сабріна Сін, це речниця, заступниця речника Пентагону, на питання «Голосу Америки» також сказала, що наразі Сполучені Штати не бачать ознак, щоб Росія готувалася застосувати ядерну зброю проти України. І загалом в адміністрації Байдена кажуть, що все це – це ще одна демонстрація небезпечної ядерної риторики, до якої Росія вдається раз за разом впродовж цієї, цієї повномасштабної війни проти України. І сьогодні Мет Міллер, це речник Державного департаменту, вказав на лицемірство Росії і закликав Кремль припинити цю небезпечну риторику.
Despite what Russia says, neither the United States nor NATO pose any threat to Russia.
Незважаючи на те, що говорить Росія, ані США, ані НАТО не становлять для Росії жодної загрози.
Um, Russia's irresponsible and bellicose rhetoric will not do anything to, uh, to improve Russia's security.
Безвідповідальна та войовнича риторика Росії не допоможе покращити безпеку Росії.
Uh, and I would just add that
Я б лише додав, що сама по собі зміна цієї політики лише підкреслює лицемірство Росії.
change in this policy in itself just highlights Russia's hypocrisy.
Росія цим припускає, що вона використала б або могла б застосувати ядерну зброю проти неядерних держав, якщо вони здійснять таку саму агресію, яку сама Росія завдає Україні та її народу.
Russia is, is suggesting here that they would use or could use nuclear weapons against non, non-nuclear states if they undertake the same kind of aggression that Russia itself has inflicted upon Ukraine and its people.
Тож ми не бачили жодних підстав для коригування нашої власної ядерної позиції, але ми продовжуватимемо переконувати Росію припинити войовничу та безвідповідальну риторику.
So um, we have not seen any reason to adjust our own nuclear posture, um, but we
Остапе, і напередодні в інтерв'ю пі бі ес Джейк Салліван, це радник з нацбезпеки США, сказав, що якби Сполучені Штати і дали дозвіл Україні на використання американської зброї на території Росії, то це не було би ескалації, а це ескалацією, а це було б лише продовженням політики Сполучених Штатів, спрямованих на те, щоб дати Україні усе необхідне, щоб Україна могла продовжувати захищати себе і свою територію. А Кір Стармер, це прем'єр-міністр Великої Британії, це країна, яка надає Україні ще іншу далекобійну зброю, це Storm Shadow. Сьогодні у Бразилії на полях саміту Групи двадцяти сказав, що ця небезпечна російська ядерна риторика не стане на заваді продовженню підтримки України. Ця підтримка спрямована на те, щоб Україна перемогла. Давай послухаємо.
There's irresponsible rhetoric um, coming from Russia, um, and that is not going
З боку Росії лунає безвідповідальна риторика, але це не стане на заваді нашій підтримці України.
We're now on day one thousand of uh, conflict.
Вже тисячу днів триває цей конфлікт. Це тисяча днів російської агресії, тисяча днів жертв, яких зазнає Україна.
That's a thousand days of Russian aggression, a thousand days of sacrifice Ukraine.
Ми з самого початку стояли пліч-опліч з Україною, і я лише подвоюю свій чіткий меседж.
We have stood with Ukraine from the start.
Ми маємо переконатися, що Україна має все необхідне і так довго, як це буде потрібно, аби перемогти у війні проти Путіна.
I've been doubling down my clear message that we need to ensure that Ukraine has what for as long as it's
Юлю, в адміністрації Байдена залишається ще два місяці до кінця своїх повноважень. Що ще можуть реалістично зробити в Білому домі, аби посилити Україну?
Остапе, це дуже важливе питання, і дійсно ці шістдесят днів, це фактично ці два місяці, які лишаються. Тут є ще дуже багато можливостей, але якщо ми говоримо реалістично, то те, що я чую зараз від експертів і аналітиків, вони говорять про три речі. По-перше, це пришвидшити процес ухвалення важливих рішень, важливих для підтримки України. Це пришвидшити доставку військової допомоги для України, щоб Україна отримала все, що їй потрібно, тому що ми знаємо, що лишається приблизно п'ять-дев'ять мільярдів доларів допомоги, яку вже схвалив Конгрес, яку Сполучені Штати ще не виділили Україні. І по-третє, це все ж таки зробити все можливе на цю мить, щоб Україна мала те, що їй потрібно, і, зокрема, зняти дозвіли на використання американської зброї. Тому що із повідомлень ЗМІ ми чуємо, що так, адміністрація Байдена за даними, зокрема, даними наших кореспондентів, все ж таки пішла на зміну політики, але лишається питання, чи повністю розв'язала руки України і чи зняла всі обмеження на використання американської зброї. Тому це три речі, на які, кажуть експерти, адміністрації Байдена варто звернути увагу.
Абсолютно, Юлія, дякую тобі за цю розмову. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку із Білого дому.